Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, да, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його, яко исчезает дим, да исчезнут, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ і тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий от смерти, избавляющий, исцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Дануту, Олексія, Анжелу, Петра, Ігоря, Олесю, Максима, Левка, Вочерія, Дмитра, воїна Романа, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Вікторію, Марію, Назара, Тетяну, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олексія, Богдана, Федота, отця Стефана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Катерину, Олександру, Лілію, Мілану, Ольгу, Славіка, воїна Миколая, Максима, Олександра, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Світлану, Олега, Миколая, Роксолану, Єлизавету і рабів Божих Любу, воїна Романа, Михайла, Назара, Петра, Сергія, Андрія, І рабів Божих Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Романа, Олега, Юрія, і рабів Божих отця Стефана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, Оксану, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Галину, Олега, Юрія, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ганну, Лесю, Сергія, Івана, Тетяну, Катерину, Ігоря, Тетяну, і рабів Божих Захарія, Тетяну, Ігоря, Тетяну, Івана, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Івана, Наталію, Богдана, Катерину, Оксану, Назарія, Ірину, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Оксану, Богдана, Юрія, Святославу, отця Степана, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Ігоря, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Назарія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Ярину, Олену, Богдана, Іванну, Ориславу, Наталію, Соломію, Василя, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Артема, Андріана, Руслана, Юрія, Оксану, Світлану, Наталію, Мирославу, Любу, Дмитрія, Назара, Андрія, Оксану, Тетяну, Володимира, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Марту, Ореста, Мирославу, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Ігоря, Людмилу, і рабів Божих Івана, Назара, Марію, Вікторію, Наталію, Мирославу, Ганну, Ольгу, Романа, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Ілью, Тетяну, Володимира, Юрія, Ольгу, Мар'яну, Ангеліну, Амалію, Оксану, Олену, Галину, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярославу, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віто, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Оксану, Івана, Марію, Наталію, Мілану, Галину, Соломію, Єлизавету, Наталію, Ольгу, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, воїна Андрія, воїна Миколая, Ігоря, Володимира, Марію, Іванну, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, отця Степана, Ігоря, Ірину, Світлану, Сергія, Віктора, Валентину, Константина, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Віталія, Валентина, Галину, Юрія, Ольгу, Петра, Оксану, Марію, Юлію, Ігоря, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Андрія, Соломію, Ростислава, Олесю, Андріану, Вікторію, Ірину, Мар'яну, Ігоря, Вікторію, Вероніку, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, Марію, Вікторію, Ігоря, Руслану, Оксану, Любомира, Івана, Степана, воїна, Олега, Галину, Володимира, Юрія, і рабів Божих, Юрія, Юлію, Ігоря, Ольгу, Ірину, отця Степана, Вікторію, Миколая, Оксану, Раїсу і рабів Божих, Олену, Андрія, Миколая, Ірину, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Надію, Андрія, Марію, Юрія, Володимира, Ірину, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святий ісцелитель безсребреников Космі, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помолимося. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом, смертю смерть умертви, і сущим во гробі живот даровавий, іже Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй рабов Твоїх, Марту, Марту, Мирославу, Ореста, Дмитрія, Оксану, Назарія, Андрія, Наталію, Мирославу, Світлану, Ірину, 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 Любу, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Єлизавету і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом гнав і огню неявима должника долу отпустив, і грішниці жені гріхов прощення дарував. І ти убо милостивий Господи, хай єси злобу чоловічеський, призри на неї і на рабов твоїх, болящого Юрія, Теодозію, Надію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Надію, Олега і всіх тут вписаних, і всіх присутніх, і всіх воїнів, які захищають Україну. І отжени од них главну болість, зависть же, тяготу, вар, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік, і од біса плоду, от всяку неду і болізні, і отими огонь, і отжени на дух воспоминаєш пророчество Давида глаголюще: помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, <clears throat> дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримуй мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму.
Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотець Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.